двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський відвідав США та зустрівся з президентом Штатів Дональдом Трампом, щоб обговорити подальшу підтримку України в рамках укладення угоди щодо копалин. Однак зустріч завершилася суперечкою між президентами та віце-президентом США Джей Ді Венсом. Про це нам прокоментував надзвичайний та повноважний посол України, голова правління Українського кризового медіа-центру Валерій Чалий.
Зустріч в Білому домі, в овальному кабінеті, якщо говорити те, що ми його пам'ятаємо, от сьогодні на сьогоднішньому форумі, щойно буквально говорив пан Ігнасіус, він колумніст Washington Post, він говорив, що це катастрофа була. І це правда. Тому говорити про якусь довіру в той момент було абсолютно не варто. Зараз довіра відновлюється, але я вважаю, що специфіка Дональда Трампа і Володимира Зеленського така, що вони на таких майданчиках вже перестали притримуватися якихось норм, правил, які були прийняті. Це не дуже добре, їм прийдеться все рівно повертатися до цього. Тому е, мені здається, що е, довіра ця ніколи не буде такою, знаєте, як кажуть, хімія між тими, хто спілкується. Ну, хімія в переносному розумінні, що люди один одного розуміють близько. Ні, такого не буде. Але те, що вони відновили можливість постійного діалогу, і ми це бачили в Римі, в Ватикані, це правда. І це добре для подальшого розвитку подій.
восьмого травня Верховна Рада України ратифікувала угоду про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки і Україною. Валерій Чалий поділився з нами своєю позицією про дану угоду.
Я вам скажу свою позицію. Тобто це вимушений крок України, це очевидно, це ніякий не величезне досягнення, тому що ідеологія, яка закладалася з самого початку, отримати від України компенсацію за надане озброєння з боку США. Це неправильна ідеологія, тому що США використовували зброю і надавали Україні для своїх національних інтересів. Ну і тепер це не буде вважатись боргами, слава Богу. Але тепер ця угода, вона стала політичною більше. Не одна, до речі, там же є ще документи. В короткостроковому плані вона дасть свій результат позитивний. В середньостроковому, довгостроковому там дуже багато проблем закладених. Я вважаю, що саме для мене, як юриста-міжнародника, саме велика проблема в тому, що були порушені норми процедури згідно Української Конституції і закону про міжнародні договори України.
А внести цю угоду мав вносити як угоду від України президент. І в законі про міжнародні договори України чітко йдеться про це, що угоди, які стосуються використання територій, використання природних ресурсів, ці угоди – це президентська відповідальність. Це було порушено, і колись рано чи пізно, сорок п'ять мінімум треба, сорок п'ять депутатів можуть подати в Конституційний суд. І Конституційний суд, я не можу за нього вирішувати, але є ймовірність, він може це визнати неконституційним. В результаті, що ми далі будемо робити тоді, на тому етапі? Тому я думаю, що діючій владі сьогоднішній треба було підстрахуватись. Треба було до ратифікації в парламенті внести е, цей, цю угоду просто на підтвердження Конституційного суду. Мені скажуть, що зараз немає фактично складу Конституційного суду. Це також правда, але це проблема, яку треба вирішити всередині країни. Тому з точки зору процедур, я бачу тут міну уповільненої дії, з точки зору ефекту короткострокового, в основному він буде позитивним.
Також ми запитали у пана Валерія, чи зможуть Сполучені Штати Америки надавати зброю Україні надалі.
Дивіться, постійно ж ситуація міняється. На сьогодні американці постачають нам озброєння, яке ще з пакетів, які приймалися Конгресом, кошти виділялись раніше і виробляються в американському військово-промисловому комплексу. Жодна лобі американське не дозволить зараз припинити це. Тобто кошти вкладені, озброєння має бути вироблено, воно має кудись постачатись. Кудись, це значить, попри те, що зараз дуже багато точок напруги, Індія, Пакистан, інші, не вистачає зброї у нас, не вистачає снарядів на всіх, але типи озброєнь, які там закладені, наприклад, джавеліни, протитанкова зброя, це, ну, адреса Україна, зрозуміло, зараз при ситуацію. І так з іншими так само. Тому ця зброя надійде. Далі, ну, з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вони будуть продавати зброю. Ця адміністрація Дональда Трампа, вона, в принципі, налаштована продавати озброєння. І чи будуть в цих пакетах ще якісь додаткові, як допомога, якогось гуманітарного характеру, навіть подвійного типу товари, можливо, але в основному це буде продаж. Я думаю, що так.
На запитання, чи зможе нова американська адміністрація зупинити війну, Валерій Чалий відповів, що Україна та інші країни мали великі очікування як від попередньої адміністрації, так і від теперішньої.
Америка номер один по силі військовій, економічній силі в світі. Тому, коли ви запитуєте, чи вони можуть це зробити, я думаю, що потенціал в них є. Для чого? Для економічного тиску, для того, щоб е, змусити грати на ринку нафти, наприклад, гравців різних на пониження, або санкції вводити вторинні для того, щоб відсікти можливість фінансування війни. Постачання озброєнь, вони також можуть це продовжувати, продавати озброєння Україні. Тобто засоби в них є. Чи вистачить цих засобів для того, щоб примусити до миру Путіна?
Я думаю, що в поєднанні з європейськими, в поєднанні з українськими зусиллями вистачить. Чому вони цього не роблять? Це тому, що в них стратегія, яка відрізняється від української. В них немає стратегії знищити Росію. В них навіть немає стратегії надавити на Росію так, щоб вона деокупувала територію. В них є зараз в діючій адміністрації єдина мета – добити ceasefire, припинення вогню на перший, на там, певний період, тридцять днів. Тому, тому так все відбувається. Тобто ключове знаходиться в зміні стратегії.
Також Валерій Чалий відповів на наше запитання, чи зможе Америка гарантувати безпеку Україні після завершення російсько-української війни.
Я думаю, що для того, щоб гарантувати безпеку, треба мати союзника. Мається на увазі, що США мають, мають гарантувати входження на боці України в війну в разі спроби подальших якихось нападів. Ну, навіть це можна звузити з точки зору війна Росії проти України. Для цього треба підписувати союзницьку угоду про оборону і безпеку. На сьогодні у України немає жодної такої угоди, немає жодного союзника, але в США є практика або пакетів договорів, або окремого договору з Тайванем, з Республікою Кореєю, так само пакет угод з Ізраїлем, які фактично, от те, що ви говорите, гарантії дають. Тому, в принципі, гарантією була би, ну, як перший крок серйозний, це присутність американців в Україні. Можливо, не у війні безпосередньо, але там, де виробляється озброєння, охорона, там, де можуть бути не комбатанти, тобто вони можуть без зброї допомагати, але такого навіть немає зараз. Тому я тут, чесно кажучи, скептично на це дивлюсь, особливо з точки зору сьогоднішньої політики адміністрації, яка навпаки закликає до зменшення ролі США в Європі. Тому нам треба орієнтуватись зараз не на США, а на ті країни, які готові до таких кроків. Це насамперед, ну, або можуть бути готові гарантувати безпеку. Це Велика Британія, це скандинавські країни, країни-сусіди, ну і, очевидно, ядерна країна Франція, Британія, ядерні країни. Тобто Німеччину також не забуваємо з Польщею. Але це все поки що немає такої коаліції. Я думаю, починати треба з групи е- північних країн, Британія, скандинавські, балтійці, формувати спільну коаліцію оборони. І вона вже назріла, вона вже назріла. Якщо ми підемо таким кроком поступовим, будемо робити далі кроки, можливо, і США колись підтягнуться, бо вони також не захочуть, щоб питання в Європі вирішувалось без їх участі.